Доброго дня всім! Перед вами прокладка колектора МАЙГА об'ємом двісті сорок сантиметрів кубічних. Призначена для ущільнення та забезпечення герметичності між основою та кришкою колектора. Прокладка колектора двісті сорок виробляється з харчової гуми та представляє собою гумове кільце і встановлюється у внутрішній частині кришки колектора. Ось таким чином ми її встановлюємо. І зараз зробимо її заміри. Так, висота прокладки нуль цілих п'ять десятих міліметра, товщина прокладки два міліметри і також зовнішній діаметр прокладки сто міліметрів. Прокладка колектора підходить під апарати Буренка і також для всіх доїльних апаратів вітчизняного виробництва.